Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять сьомого лютого, Православна Церква за богослужінням згадує пам'ять святого рівноапостольного Кирила, учителя слов'янського. Святий Кирил народився в Македонії в місті Солуні, здобув блискучу освіту і рано прийняв сан пресвітера. Після повернення до Константинополя був бібліотекарем Соборної церкви та викладачем філософії. Святий Кирил з успіхом вів дебати з єретиками-іконоборцями і магометанами. Прагнучи усамітнення, він віддалився на гору Олімп до свого старшого брата Мефодія. Але усамітнення його продовжувалося недовгий час. Обидва брати були відправлені в вісімсот п'ятдесят сьомому році імператором Михаїлом в місіонерську подорож для проповіді християнства у Хозар. По дорозі вони зупинилися в Херсонесі і знайшли там мощі священномученика Климента, папи Римського. Прибувши до Хозарів, святі брати розмовляли з ними про християнську віру. І переконаний проповіддю святого Кирила князь Хозарів, а з ними весь народ, прийняли християнство. Вдячний князь на прохання святого Кирила відпустив з ним на батьківщину всіх грецьких полонених. Святий Кирил повернувся до Константинополя з багатьма полоненими. У вісімсот шістдесят другому році на прохання князя Ростислава імператор відправив їх до Моравії для проповіді християнства на слов'янській мові. Святі Кирил і Мефодій за откровенням Божим склали слов'янський алфавіт і переклали слов'янською мовою Євангеліє, Апостол, Псалтир та багато богослужбових книг. Вони вели богослужіння на слов'янській мові. За природою хворобливий і слабкий святий Кирил від багатьох праць невдовзі захворів і, прийнявши схиму, помер в вісімсот шістдесят дев'ятому році. Перед смертю він заповідав своєму братові Мефодію продовжувати християнську освіту слов'ян. Миру вам і благих вістей! Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.